Вітаю, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з казкою Володимира Григоровича Сутєєва «Живі гриби». Пішов якось їжак по гриби, щоб діточок нагодувати. Зима попереду довга, без припасів ніяк не можна. Багато грибів набрав, усім їжачкам вистачить, ще й друзів є можливість пригостити. А Микита і Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі гриби кудись поділися, під листочками та під гілками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий горбок, а на ньому грибів видимо й невидимо, і білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулися до чудового горбочка, а той раптом скочив на ніжки та як дремене. От хлопці й здивувалися, ще не доводилося їм живих грибів бачити. А їжак з грибами додому прибіг, усіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Чи сподобалася вам казка, малята? Про кого вона? Правильно, про їжачка, який ходив до лісу. А чому їжачок ходив до лісу? По гриби для своїх маляток. А тепер після казки я пропоную вам зліпити веселого їжачка, який пішов по гриби до лісу. Та перед цим ми підготуємо свої пальчики. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, колючками захищався. Для роботи нам знадобиться пластилін зеленого, коричневого та чорного кольору і насіння соняшника. З зеленого пластиліну ми спочатку скочуємо кульку, потім її розплющуємо, робимо плескачик. Це буде наша травка, на якій буде сидіти їжачок. З коричневого пластиліну ми спочатку зліпимо ковбаску, тоді трошки витягнемо кінчик і загнемо його. Це буде їжачок і носик у нього піднятий догори. З чорного пластиліну відщипнемо декілька невеличких шматочків, теж скочимо в кульку, це буде носик та оченята нашого їжачка. А тепер насінням прикрасимо спинку. Це будуть голочки.
Ось такий гарний їжачок у нас вийшов. Дякую вам, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!